Друзі, всім привіт! Нещодавно у мене запитали, чи буде дефолт у США. Я спробую відповісти на це запитання за допомогою графіків. Тому сьогодні ми розглянемо графік євро-долара, індекс долара, а звісно наш улюблений біткоін. І спробуємо побачити відповідь на головне запитання і також розрахувати, куди далі буде рухатись ринок в кожній з цих пар. Я думаю, всіх цікавить, звісно, що робити з власними збереженнями, чи варто зараз міняти всі долари в євро, чи в біткоін, наприклад, чому б і ні. І чи варто взагалі відмовлятися від долара на фоні всіх новин, які останнім часом ви могли чути. Тому я хотів би розпочати це відео з того, що ви знаєте, є два підходи до аналізу ринку. Це фундаментальний та технічний аналіз. Фундаментальний аналіз, він базується на новинах. Ну, ви могли помічати, що як тільки виходять важливі новини зі США, наприклад, про безробіття, облікову ставку, ринок дуже суттєво реагує, але насправді завчасно передбачити, в яку сторону буде реагувати ринок, неможливо нікому. І новини, вони вже просто відображають подію, яка відбулася, ті цифри, ті факти, які трапились. Я довгий час був прихильником цього аналізу, дуже сильно входив і, звісно, немає ідеального фундаментального чи технічного. Ідеальний аналіз – це комплекс факторів, які ви для себе сприймаєте і аналізуєте для того, щоб приймати рішення. І бажано, звісно, мати побільше таких факторів, які вже для вас були перевірені часом. Тому я зважаю на фундаментальний аналіз, але останнім часом, на мою думку, здається, що в графіках вже закладений рух ціни, тому спробуємо його тут передбачити. Розпочнемо саме з курсу євро-долара, тому що безпосередньо від того, як буде реагувати індекс долара і дефолт, так і поведе себе євро. Євро на сьогоднішній день, як ви бачите, знаходиться дуже близько до рівня І Ем Ей двісті. І ми вже раніше наближалися до цього рівня тричі. Ось, якщо придивитися, це було в березні, двадцять, а, двадцять сьомого лютого, перепрошую. Далі це було восьмого березня, і потім знову ми опускались навіть трішки нижче, п'ятнадцятого березня, після чого пішли вгору. Тобто це дуже сильний рівень, який раніше завжди євро спасав, і, ймовірно, на цей раз він також його спасе. Але чи надовго? І тут я очікую, що ми в понеділок, так як на вихідних ринки закриті, в понеділок після відкриття ми продовжимо невеликий спад, опустимося в зону І Ем Ей двісті, можливо, трошки нижче, після чого буде відскок.
Чому відскок перше? На, я розповідав в попередньому відео, що є різні торгівельні сесії. Ринок розпочнеться європейський раніше, американський пізніше. Тому, ймовірно, європейці і продовжать далі падіння. А ось американці навпаки. І ви побачите чому. Щодо самого дефолту, моя думка, що його не буде. сімдесят вісім разів з тисяча дев'ятсот шістдесятого року влада США, Конгрес США приймали рішення і домовлялися про те, щоб підняти стелю держборгу. Тому висока доля ймовірності, що сімдесят дев'ятий раз вони також піднімуть, тим більше, що вони не хочуть ситуацію погіршувати ще більше, коли країни БРІКС, Бразилія, Росія, Раша і е, е, Китай, Індія, Китай е, і так уже переходять на розрахунки в юанях. Тобто не потрібно для Америки зараз ще більше послаблювати власний долар. Як це може зіграти на графіку долара? Давайте переглянемо. Ми зараз сформували такий ріст на графіку чотирьох годинами. Ми також щось набираємо по стохастику, накупляємо об'єми, але ми залишили досить суттєву ліквідність ось в зоні сто три сто три. Індекс долара, для тих, хто не знає, це корзина з найпопулярніших валют і співвідношення долара до найпопулярніших валют. Тобто туди входить євро, швейцарський франк, туди також входить японська єна і також інші валюти. І індекс долара показує саме співвідношення долара до всіх цих валют разом взятих. Тому, якщо долар зростає, тоді індекс долара зростає, євро падає, і біткоін також падає. Є пряма, ну, зворотня пропорційна залежність між цими двома величинами. Тому, звісно, для того, щоб нам аналізувати ринок краще, потрібно зважати на декілька графіків і враховувати їх в своєму аналізі. Чим ми зараз з вами і займаємось. Тому повернемося до цього графіка. Тут залишилась ліквідність, яку ми так і не закрили. Була ймовірність, що ми її могли закрити в п'ятницю, цього не трапилось. Тому е, моя така думка, так як у нас сьогодні двадцять сьоме травня, відео я викладу в неділю зранку, тому що сьогодні всім явно не до відео. Е, відпочивайте, це також важливо. І е, якраз на вихідних ми поговоримо, а чим же ж закінчиться місяць. До нас наближається закінчення місяця, тридцять перше травня, це середа, і це закриття нової свічки на графіку місяць також. Це все важливі події, ну і, звісно, потрібно прийняти рішення, що ж буде з держборгом.
І мені здається, що в понеділок ринок качнуть в тому плані, що республіканці заявлять, що ми знову не, чи там, ми не будемо домовлятися з демократами. Демократи заявлять, що ми не можемо домовитися з республіканцями, і це негативно вплине на індекс долара, він почне просідати, і ось якраз в зону і ем ей п'ятдесят він опуститься, і навпаки, наш біткоін, євро, вони покажуть той відскок, про який я вже говорив, вони підуть вверх. Але якщо ми подивимося на більші таймфрейми, і сьогодні якраз я б хотів би звернути увагу більше на них, у нас формуються цікаві фігури по індексу долара. Якщо ми зараз, я графік зроблю в кращому вигляді, і я вже вам намалював лінію, мені здається, вона буде для вас знайомою, це буква W. Тобто у нас формується ось таким чином рух індекса. Ось на цьому рівні я довго до нього придивлявся, тому що залежало, якби ми його не втримали, індекс пішов би вниз, і біткоін би вже був вище тридцяти. Але, як бачите, долар його втримав, і ми пішли формувати букву W, яку ще, на мою думку, не завершили. Ось наступна ціль, це важливий буде рівень е, спротиву сто п'ять сорок чотири, ну, від якого і побачимо, як далі відреагує ринок. Але, як ви бачите, запас ще досить великий. І, на мою думку, ми будемо рухатись туди далі. Долар буде ставати крепшим, відповідно, інші валюти відносно нього будуть слабшати, і біткоін, на жаль, також буде слабшати. Але, як я сказав, короткостроково, понеділок, вівторок, я очікую полегшення на ринку, коли долар все-таки ослабне, відскочить назад і закриє цю зону ліквідності, від якої він далі продовжить рух нагору по нашій букві W. Це, ймовірно, відбудеться якраз вівторок, в середу, коли можновладці в США скажуть все. Ми домовились, ми піднімаємо боргову стелю, і тоді ринки почнуть шаленіти, курс акцій почне зростати, ну, і так далі, все буде дуже добре, і біткоін також відреагує зростанням на цій позитивній новині. Але що буде далі? Далі, звісно, індекс долара буде більше посилюватися. Всі згадають, що проблеми в економіці нікуди не ділись, а дані, які вийшли по виробництву, вони з кожним місяцем стають все гірше і гірше, запаси збільшуються, Об'єм виробництва зменшується в Америці, в Європі. Тобто економіка, насправді, вона вже вступила в стадію рецесії, нема причин для того, щоб індекс акцій, ризикових акцій, які також пов'язані з біткоїном, зростали далі. Тому в довгостроковому періоді я очікую все-таки продовження падіння біткоїна. Як я розповідав на попередньому відео, що ми знаходимося досі у ведмежому циклі. І важливо нам буде грати саме проти натовпу. Як натовп зараз себе поводить в Україні? Всі починають масово скуповувати євро, міняти долари. І ви бачите, що курс закрився на рівні один нуль сімдесят два двадцять чотири. В Україні е, оптовий курс один нуль вісімдесят два, тобто вже дуже суттєва різниця. Це говорить про великий попит, на мою думку. Люди дивляться новини, чують про дефолт США, починають міняти долари в євро, євро не вистачає в країні, і від цього курс зростає один нуль вісімдесят два, один нуль дев'ять, хоча біржовий курс зовсім інший. Тому наша задача передбачити цей рух товпи, натовпу, перепрошую, і двадцять відсотків ринку зароблять вісімдесят відсотків грошей, тому ми будемо грати проти натовпу. Що ж, що нам ще показує долар? По стохастику знову перекуплені, тобто було б добре, знову ж таки, опуститися, розгрузити цей індекс перед наступним зростанням. Графік тиждень, давайте подивимось. Ну, у нас тут також буква W, ми вже закріпились вище лінії І Ем А і продовжимо рух тижнями вище. Переходимо до біткоїна. І сьогодні в день я вам розповідав, що, на мою думку, зараз ми мали би побачити графік букви П або голови Барта Сімпсона. Чому саме його, не знаю. Не знаю, чому останнім часом він почав досить часто траплятися. Ось, наприклад, ви бачите аналогічний паттерн, ідеально відмальований. Ми, звісно, піднялися вище лінії E M A п'ятдесят, але трендово не пробили, і в цьому діапазоні невеличкому, бачите, такі невеличкі свічечки залишалися, і потім ми провалились нижче. Точно, так само схожа ситуація була тут, не настільки ідеально промальований графік. Ну і, на мою думку, тут би також було б добре відіграти однаковий сценарій, розгрузити стохастик і після цього продовжити рух нагору, коли долар буде послаблюватися.
Але більше нас цікавлять графіки на більших періодах, один день. Ось ви бачите, трендова лінія друга, вона якраз на графіку один день. Я й очікую, що ми підемо під ем ей п'ятдесят, один день, це така ключова зона буде двадцять сім двісті, двадцять сім чотириста, де, по ідеї, ми маємо об'явитися в понеділок на початку тижня. На вихідних активність маленька, волатильність ринку невелика, тому це чудовий час, щоб відпочити. І що нам показує ще графік? Тиждень. Тиждень, мені здається, було б добре закрити зеленою свічкою. Ми вже це четверта тижнева тиждень підряд падаємо. Завтра буде закриття тижня. І е, час би вже закрити його зеленим. Ймовірно, це не буде дуже великий рух, бо ми закриваємо його на вихідних, і вже волатильності нам не вистачить, щоб суттєво піднятися. Але рух нагору, щоб задати імпульс до понеділка і продовжити його, було б добре. Індекси також нам дозволяють і дають цей запас. Перейдемо до графіка місяць, який у нас завершається. Ну, тут без варіантів, ми точно будемо в такому падаючому місяці, який нам демонструє те, що далі ми в ситуації все-таки більш схильні до падіння. Саме такі події я очікую на початку наступного тижня. Щодо своєї позиції в біткоїні, я досі тримаю лонг. Ми вже досягли перших цілей двадцять шість вісімсот і там зафіксували частину прибутку, про що я написав в каналі. І далі планую в разі зниження докупити позицію. Можливий також сквіз і нижче. Ну і далі потрібно буде дивитися на реакцію ринку. Але мені здається, нам потрібен рух нагору, потрібно вселити надію в ринок, що ми будемо рости, що біткоін буде зростати, щоб більше людей заходило в позиції, відкривали, і ми вже знімали ту ліквідність, яка зібралася досить багато в зоні ось свічки двадцять п'ять вісімсот. Ну і далі ось двадцять два п'ятсот взагалі тут дуже великі суми грошей на ліквідаціях стоять. Це у нас цілі будуть на червень. Подивимося, як завершиться травень. А на цьому всім дякую за увагу, бажаю гарного дня і вдалих торгів, успіхів. До зустрічі!